Однією із гостей різдвяного вечору Champions Way була легкоатлетка Юлія Levchenko.
Що, на вашу думку, найбільше мотивує жінок займатися спортом?
Самовдосконалення і здійснення мрій.
Як спорт допоміг вам розвинути лідерські якості?
Не здаватися, включати силу волі, коли потрібно потерпіти, бо буває важко. Робити тренування на всі сто відсотків.
Чи відчуваєте ви, що жінки в спорті отримують достатньо підтримки?
Звичайно, ми е, прагнемо до того, щоб завжди підтримки було більше, тому що жінки – це дуже сильні, але водночас і ніжні е, особи, тому дуже хочеться, щоб е, нас любили, щоб ми як квіточки квітли, бо нам треба натхнення, і цим натхненням ми будемо підкорювати будь-які спортивні вершини. Жінки е, відрізняються, їм потрібно більше уваги.
Ваш головний секрет поєднання успіху в спорті та особистому житті?
В мене просто чоловік-спортсмен, тому <laughs> не ходіть далеко, шукайте, шукайте в своєму виді спорту чоловіків, і все у вас буде чудово.
Яку пораду ви б дали дівчатам, які тільки починають свій шлях у спорті?
Пробувати бути позитивно налаштованими та не здаватися, якщо будуть перші невдачі якісь, не здаватися, йти вперед, і ви відчуєте цей смак перемоги та росту над собою, і тоді у вас все вийде.